Вітаю вас! Мене звати Тетяна Кухаренко. 2 тижні тому наша команда завершила першу хвилю конкурсу малих грантів у межах проєкту «Імпульс», який Міжнародний фонд «Відродження» проводить у співпраці з Фондом «Східна Європа» за підтримки Норвегії та Швеції. Цей конкурс мав дуже чітку мету – підтримати проекти, які допомагають у відновленні громад у регіонах, що найбільше постраждали від війни. У першій хвилі ми розглянули 140 заявок, а переможцями конкурсу стали 16 організацій. Ми дуже вдячні всім організаціям, які подали свої ідеї. Але, на жаль, чимало заявок не пройшли через недоліки, які були спільними у багатьох випадках. У цьому відео я розкажу про 7 типових помилок, яких варто уникати, якщо ви плануєте подаватися на наступні хвилі конкурсу. Наші поради допоможуть зробити заявки сильнішими, змістовнішими і такими, що справді працюють на зміни у громадах. Помилка перша. Відсутність чіткого зв'язку з темою відновлення. Попри те, що тема раннього відновлення була ключовою для конкурсу, багато заявок або не торкалися її взагалі, або трактували її занадто вузько. Часто у проєктах пропонувалася лише матеріальна відбудова, наприклад, ремонт об'єктів, закупівля меблів чи техніки, облаштування приміщень. Але, нагадаю, саме така діяльність зазначена у розділі «Неприйнятні витрати». Для нас раннє відновлення – це набагато глибший процес. Це не лише робота з інфраструктурою, це допомога громаді адаптуватися до викликів війни, зміцнення довіри, врахування потреб різних людей і залучення місцевих експертів, щоб громада сама бачила свої перспективи. Це створення умов для довготривалих змін, а не короткотривалого ефекту. Ми очікуємо побачити чітке розуміння, що саме громада отримає на виході, які результати проєкту можна буде впроваджувати і надалі. Помилка 2. Відсутність системного підходу. Ще одна поширена помилка, яка близька до попередньої. Це спрощене або поверхове бачення процесу відновлення. У деяких заявках пропонувалися окремі активності: провести тренінг, організувати форум, зробити інформаційну кампанію або підготувати аналітичний документ. Але не пояснювалось, як ці дії працюють у довгостроковій перспективі, як покращують життя у громаді. У найслабших заявках проєкт виглядав як разова акція, без жодного продовження. Натомість ми очікували системності, бачення причин і наслідків проблеми, розуміння, що саме потрібно змінити в громаді та які різні інструменти і підходи ви плануєте для цього застосовувати, чи то аналітичну роботу, чи то залучення мешканців, комунікацію, адвокацію або розвиток інституційної спроможності.
Коли ці елементи не мають системності, навіть цікава ідея виглядає слабко. Помилка 3. Невизначеність або незнання громади, з якою працює проєкт. У деяких заявках громада не була названа взагалі або згадувалася лише формально, без опису поточного стану, потреб, специфіки. Деякі апліканти лише збиралися на початку проєкту обрати якісь громади, і це прямо зазначалося у тексті заявки. Проте ми хочемо бачити, що організація вже знайома із ситуацією на місці, має зв'язок із людьми і розуміє контекст. Це важливий момент, адже цей проєкт направлений на відновлення саме постраждалих громад, а ефективні рішення завжди залежать від місцевих реалій. Ми очікуємо, що організація має досвід роботи у конкретній громаді і, ще краще, може надати листи підтримки від партнерів у громадах. Помилка 4. Нелогічність і фрагментарність проєкту. Часто ми бачили заявки, де активності виглядали випадковими або штучно поєднаними разом. Наприклад, в одному проєкті одночасно пропонували провести тренінг, організувати форум, зробити інформаційну кампанію і підготувати аналітичний документ. Але як ці елементи пов'язані між собою і працюють на спільний результат, не пояснювалося. Ми очікуємо, що всі частини проєкту будуть логічно поєднані між собою і підсилюватимуть одне одну, і працюватимуть на досягнення спільної мети. Коли це працює в синергії, результат буде значно потужнішим, ніж просто набір окремих активностей. Помилка 5. Відсутність конкретних результатів і бачення змін. У деяких заявках мета проєктів була сформульована занадто загально, без чітких індикаторів успіху чи критеріїв для оцінки результатів. А без чіткого бачення змін навіть сильний проєкт сприймається як тимчасовий технічний захід без потенціалу для стійкого впливу. Чимало заявок не відповідали на базові запитання. Навіщо реалізується цей проєкт? Який конкретний результат має дати? Які зміни він запускає в громаді? Що залишиться після завершення проєкту? Сильна заявка має показувати, що саме цільові громади отримують на виході, які конкретні результати проєктів зможуть впроваджувати далі. Помилка 6. Відсутність залучення місцевих учасників. Ще одна важлива річ – це залучення місцевих учасників.
Коли заявку подає організація з великого міста, скажімо, з Києва чи обласного центру, важливо показати, як до реалізації проєкту будуть залучені місцеві жителі. Часто ми бачили заявки, де вся команда, всі партнери і реалізація планувалися фактично згори, без реальної участі самої громади. Не було зрозуміло, хто у громадах реалізовуватиме ці активності, чи є місцеві партнери, кому можна передати результати і відповідальність за їх подальше використання. Це не означає, що організація з Києва не може отримати грант, але сам проєкт має бути вкоріненим у громаду, відбуватися у партнерстві та тісній взаємодії з місцевими активістами, експертами, органами влади і бенефіціарами. Ми переконані, тільки у такій взаємодії зміни справді можуть запрацювати. Помилка сьома. Бездумне використання штучного інтелекту для написання заявок. Окрема категорія проблем – це технічна і змістова якість самих заявок. Ми бачили тексти, які виглядали як автоматично згенеровані або сирі чернетки. У них траплялися загальні неконкретні формулювання, повтори, шаблонні фрази. Ми не забороняємо користуватися інструментами штучного інтелекту, але важливо пам'ятати таке. ChatGPT має допомагати вам оформити заявку, а не повністю писати її замість вас. Ніхто краще за вас не розуміє вашу ідею, локальний контекст, особливості проєкту. Невичитаний текст із загальних фраз не переконає експертну раду, що саме ваша заявка має отримати фінансування. Крім того, заявки, написані штучним інтелектом для галочки, викликають сумніви щодо спроможності команди ефективно реалізовувати складні завдання, працювати з партнерами і комунікувати результати. Що ще важливо нагадати, краще подавайте проєктні пропозиції завчасно перед днем дедлайну, не відкладайте до останнього. І обов'язково пам'ятайте, пропозиції, які не були вчасно подані до 15:00, автоматично переносяться на черговий дедлайн. Ми дуже уважно переглянули всі заявки першої хвилі. Попри сильну конкуренцію, у багатьох випадках рішення про відмову було зумовлено саме недоопрацюваннями, яких можна було би уникнути. Ми ділимося цими типовими помилками, щоб дати вам конструктивний зворотній зв'язок і надихнути вас на доопрацювання проєктних пропозицій. Наступні хвилі конкурсу – це можливість повернутися вже з удосконаленою ідеєю. І ми дуже сподіваємося, що це відео допоможе зробити ваші заявки більш змістовними, логічними, продуманими і такими, що справді дають громадам імпульс для змін.